У сьогоднішньому відео ми з вами розберемо, як же насправді влаштований бізнес, як він працює, і усю цю інформацію ми з вами розберемо за декілька хвилин. Тож додивіться відео до кінця, буде дуже багато важливої і цінної інформації, а поки підписуйтесь на канал, ставте лайк, а ми починаємо. Отже, перший етап – це є генерація трафіку, тобто це налаштування системи, яка буде залучати у ваш бізнес нових клієнтів. І дуже часто ця модель працює на холодний трафік, тобто на холодну аудиторію, яка не знає про ваш бізнес. І завдання оцієї системи, генерація трафіку, зробити так, щоб людина зацікавилась вашою пропозицією, вашим бізнесом, вашим продуктом і зреагувала. В даному випадку реакція буде наступною. Якщо ми кажемо, наприклад, про продуктовий магазин, то досягненням цілі генерації трафіку буде те, що людина навідається до вас в магазин. І тільки тоді, коли людина, побачивши, наприклад, ваше рекламне оголошення, захоче навідатися до вас в магазин і навідається до вас в магазин, тільки тоді ми можемо з вами казати про те, що ціль генерації трафіку виконана. Другий етап – це є продажі. І на цьому етапі наше головне завдання зробити так, щоб люди, які навідалися до вас в магазин, зацікавилися одним або декількома вашими продуктами, підійшли на касу і розрахувалися за цих продуктів. Виконанням цілі в даному випадку буде те, що людина взяла продукт і оплатила його. Тобто людина не просто обрала товар, але дійсності його оплатила, чи то напряму готівкою, чи то через банківський термінал, без різниці. Головне, щоб кошти від клієнта перейшли до вас, до вашого підприємства. І для того, щоб ви змогли закрити цю ціль, дуже важливо дотримуватись декількох дуже важливих правил. Перше правило: ви повинні сформувати асортимент продукції, який буде максимально цікавий клієнту. Друге правило, яке походить якраз від першого, а що означає продукт максимально цікавий для клієнта? Це означає те, що він вирішує проблеми клієнта або закриває його конкретну потребу. Якщо ми кажемо, наприклад, про продуктовий магазин, ціль може бути загальною, наприклад, людина хоче щось поїсти і для того вона зайшла в магазин, щоб швидко собі щось приготувати. В цьому випадку ідеальним варіантом буде продукція швидкого приготування. Там готові сніданки, наприклад, готові обіди, ну і тому подібне. Якщо людина щось хоче приготувати, наприклад, зробити собі бутерброди на роботу, тоді вона приходить, купує у вас хліб, ковбасу, масло, сир, наприклад, ну і так далі. Тобто кожен продукт у вас на підприємстві повинен закривати ту чи іншу ціль вашого клієнта. Інакше покупка не буде здійснена, інакше клієнт не залишить свої гроші в касі вашого підприємства. Третій етап – це є виконання зобов'язань. Дуже добре, якщо вдалося вам залучити клієнта, продати йому продукт, отримати від нього оплату, але насправді це ще не все. Дуже багато підприємців зупиняється саме на цьому етапі. Вони подумали, що продавши продукт, цього буде достатньо, а далі клієнт хай собі що хоче робить з цим продуктом. Насправді не зовсім так. Ви повинні не забувати, що є ще момент із поверненням. Якщо клієнта не буде задовільняти якість продукту чи його функціонал вашого продукту, незалежно від того, що ви продаєте, Він без проблем може звернутися до вас, повернути вам кошти. І в результаті уся попередня зроблена вами робота, вона піде у смітник. І всі кошти, які ви затратили для того, щоб реалізувати увесь цей ланцюжок, вони також підуть у смітник. Тому ваше завдання зробити так, щоб клієнт після покупки не тільки не захотів вам повертати цей продукт, не захотів повернути свої кошти назад. Ваше завдання зробити так, щоб після того, як клієнт придбав у вас продукт, захотів прийти до вас знову і знову вже самостійно купувати ваш продукт, а не завдяки рекламі, які ви раніше застосовували. Тобто клієнт вже один раз до вас прийшов, скористався вашими послугами, скористався вашим продуктом, йому все сподобалось, і в результаті він знову до вас навідався. Для того, щоб ви змогли реалізувати весь цей процес, вам важливо витримувати декілька дуже важливих правил. Перше правило: ваш продукт повинен повністю закривати потреби вашого клієнта. Друге правило: продукт повинен бути якісний, повинен мати довгий термін зберігання, наприклад. Третє правило: клієнт повинен отримати саме той результат, на який він очікував при покупці того чи іншого вашого продукту. Якщо, наприклад, клієнт купував у вас послугу з ремонту, то ремонт повинен бути здійснений таким чином, як очікує клієнт. І навіть більше, вам потрібно перевершувати очікування самого клієнта, бо тільки в цьому випадку, коли ви перевершуєте очікування свого клієнта, включається додатковий механізм, такий як сарафанне радіо, де клієнт починає сам ділитися із своїми друзями, знайомими про те, що до вас варто звертатися, ви класний виконавець, і таким чином він приводитиме вам нових клієнтів. І до того ж абсолютно безкоштовно для вас. Тепер у вас, скоріш за все, виникає наступне питання: а яким чином мені реалізувати усі ці етапи, щоб вони працювали максимально ефективно і мій бізнес отримував максимальний дохід і максимальний прибуток? Найважливіше правило в бізнесі, яке забезпечить вам і найвищу якість роботи, і максимальний прибуток, це є робота спеціалістів. Тобто у вас в команді, у вашому бізнесі повинні працювати найкращі спеціалісти. А найкращі спеціалісти вартують зазвичай дуже дорого. Тому від вас, як підприємця, як власника бізнесу, в даному випадку будуть вимагатися ну достатньо великі інвестиції в своїх працівників, бо тільки так ви зможете сформувати правильну команду, яка якісно працюватиме і в майбутньому і зароблятиме вам достатньо коштів. І рівно так само ви зможете зекономити також велику кількість коштів, тому що спеціалісти, вони вже знають, як правильно працювати в тому чи іншому процесі. Вони його знають досконало до кісточок, вони вже знають, як обходити усілякі підводні камені. І саме для цього ви повинні зосередитись на тому, щоб знайти найкращих спеціалістів і взяти їх до себе на роботу. Якщо у вас, наприклад, є свій бізнес і ви ще не зробили цього, ви ще не зібрали команду найкращих спеціалістів у себе в бізнесі, в На своєму підприємстві, то, скоріш за все, для реалізації цього плану вам бракує коштів. Вам бізнес не генерує достатньо прибутку для того, щоб ви могли дозволити собі найняти найкращих спеціалістів на ринку. Я якраз із клієнтами працюю над тим, щоб максимально збільшити дохід, кількість грошей від їхнього бізнесу, які вони отримують. І саме завдяки цьому методу моїм клієнтам вдається спочатку збільшити прибуток, і вже потім за рахунок того, що прибуток виріс, є можливість наймати кращих, ефективніших спеціалістів, навіть найдорожчих на ринку. Тобто у підприємця, у власника бізнесу з'являється можливість платити найвищу зарплату на ринку. І саме тому дуже часто не вони починають шукати цих спеціалістів, а спеціалісти самі навідуються до них, тому що у них найцікавіша вакансія на ринку. Тому якщо і ви хочете отримувати максимум коштів від свого бізнесу, щоб мати можливість платити найвищі зарплати і залучати в свій бізнес найкращих спеціалістів на ринку, щоб вони в подальшому вам змогли і заробляти більше, і економити більше, від чого ваш прибуток буде тільки зростати, записуйтесь на безкоштовну консультацію. Посилання для запису залишаю внизу в описі до цього відео. А поки я вам рекомендую подивитись ще ось ці відео, вони ідеально доповнюють і продовжують сьогоднішню тему. Обирайте будь-яке із цих відео і зустрінемось з вами вже за кілька секунд.